Ой, ставимо тут. Пусть повечеряє тут. Кошечка. А нашої кошечки сьогодні нема. Ні, є, вона на трубі сидить. Я дивлюся в сторону вікна, де вона обично сидить, а вона тут сидить. Іди, на, йдеш вечеряти. Бачите, яка мишка наша, сіромашка. Іди, йди, будеш вечеряти. Вона стерилізована, в неї була грижа, ми з нею так намучились, і вона намучилася, одівали воротник, бо було два шва. Вона до місяця була в нас вдома з цим воротником, така була біда. Ну, все зажило, зняли, все нормально, слава Богу. Так, кицуня, це я про тебе розказую.